Народжується Ісус у Вифлеємі. Назустріч з ним біжать пастухи і приходять вклонитися йому волхви зі сходу. У біблійній критиці ці два тексти про поклоніння волхвів з Євангелія від Матея і про поклоніння пастухів з Євангелія від Луки читаються паралельно. При цьому нерідко ставиться питання, який текст достовірніший, як було насправді? Дійсно, ситуація тут, по суті, одна і та ж: Віфлеєм, ясла з немовлям, Марія, що схилилася над ним, Йосиф, і йдуть люди, чи то пастухи зі своїми пастушими палицями, чи то волхви теж з палицями. Коли дивишся на ікону старовинного майстра, то не завжди знаєш, що саме зображено, чи то поклоніння волхвів, чи то пастухів. У XIX столітті біблеїсти нерідко стверджували, що євангеліст Лука, як елінізований письменник, пройнятий духом грецької буколістичної, тобто пастушачої поезії, побачив у тій ході пастухів. А євангеліст Матей, людина східна, що живе старозавітними текстами, побачив у тих же самих фігурах волхвів або магів зі сходу. Напевно, такий підхід можливий, але лише в тому випадку, якщо не вважати Біблію Словом Божим, боговдухновенною від початку до кінця. Якщо ж ми переконані, що в Біблії немає жодного випадкового тексту, тоді потрібно спробувати зрозуміти, чому в одному Євангелії фігурують пастухи, а в другому – волхви. І як одне благовіщення, явлення ангела Йосифу, доповнюється другим явленням ангела Марії, так само і ці дві розповіді доповнюють одна одну. Пастухи прийшли до немовляти в ту ж ніч, коли він народився. Щоб дістатися до Віфлеєма, для них знадобилося 15-20 хвилин після того моменту, коли вони побачили ангела і почули ангельський гімн «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Ангел їм сказав: «Я благовіщу вам радість велику». Тут ще раз вжите слово «радість», бо нині у місті Давидовому народився для вас Спаситель, для вас народився. У Євангелії від Матея було «народить тобі», а тут «для вас, людей, народився». Отже, проходить декілька хвилин, і от вони вже на місці, поряд з немовлям. Вони люди прості, і шлях їх до Бога миттєвий. Їм не потрібно багато часу, щоб прийти до Бога, цим простодушним, майже диким пастухам.
А от волхви – це інтелектуали Древнього Сходу, вони знають усе, читали священні книги древніх народів і дізнаються майбутнє за зірками, вони можуть усе, що завгодно передбачити. Їх шлях до Бога виявляється значно довшим і важчим. Вони йдуть мало не рік, якщо не більше, через пустелі, річки, яри і гори, поки нарешті не приходять до нього. Так і сьогодні до Бога ведуть два шляхи. Один шлях простих людей з відкритим серцем. Він швидкий і простий. Другий шлях магів або волхвів. Він довгий і тяжкий. Сьогоднішня інтелігенція йде саме шляхом волхвів, довгим, тяжким, небезпечним, іноді через ущелини, з яких, здається, немає виходу, але які все-таки приводять до того ж немовляти Ісуса. Над цим дуже важко замислитися. Це одне з дивних місць Євангелії, коли Бог саме через звірення двох оповідань посилає нам свою звістку. Дізнавшись про ці два шляхи, неможливо читати тільки про поклоніння пастухів Євангелія від Луки або тільки про поклоніння волхвів Євангелія від Матея. Одним шляхом прийшли в церкву бабусі, яких і зараз ще можна зустріти в багатьох сільських храмах, де вони трудяться вже років по 60. Одна така бабуся казала мені, що за останні 74 роки вона тільки двічі пропустила недільну службу, доки з інфарктом мучилася. Так усе своє життя кожної неділі молилася за службою Божою і причащалася святих Христових тайн. Вона прийшла до Христа шляхом пастухів, а ми, люди кінця ХХ століття чи початку ХХІ вже століття, йдемо тяжким шляхом волхвів. Але йдемо до того ж немовляти Христа. Обидва шляхи ведуть у Вифлеєм. Вище був згаданий гімн ангелів з Євангелія від Луки. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Ми чуємо його в храмі під час кожної утрені перед шестипсалмієм або наприкінці утрені на початку Великого Славослов'я у східній літургії, або під час кожної Божої служби у римській обряді. І це наповнює наші серця абсолютно особливою радістю. У слов'янському варіанті гімн ділиться на три частини: Слава у вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Проте слово «благовоління» грецькою «евдокія» у прадавніх рукописах стоїть тут у родовому відмінку не «евдокія», а «евдокіас». Значить, не в людях благовоління, а в людях благоволінні. Блажений Єронім, що перекладав Євангеліє латинською мовою, це помітив. У нього так і перекладено родовим відмінком «боне волюнтатіс». Вираз «добра воля», «люди доброї волі» походить саме звідси. Проте Єронім, правильно зрозумівши тут граматичну форму, не зрозумів значення слова «евдокія». Евдокія – це не добра воля людей, а воля Божа, бо цим словом у грецьких текстах Нового Завіту зазвичай позначається саме любов Божа. Як у словах Бога Отця в момент Богоявлення, це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Слов'янською цей текст скопійований дуже точно. Із слов'янської ж на українську фразу «в ньому моє благовоління» слід перекласти як «якого я люблю», «От син мій улюблений». Що ж виходить? Слава у вишнє Богу і на землі мир. Мир де? Не просто на землі ніким не заселений, а мир у людях, яких любить Господь. На небесах слава Божа, сяйво Боже, а на землі це сяйво перетворюється в шалом, мир у серцях тих людей, яких любить Господь. Тут є щось, що нагадує прохання у молитві «Отче наш». Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Як на небі Твоя воля, так нехай буде вона і на землі. На небі слава, на землі мир. Відзеркаленням слави Божої, яка сяє в небі, є шалом, мир у серцях людей на землі. Саме шалом, бо на івриті це не зовсім те, що іріні грецькою. Іріні – це мир, антонім слова війна, а шалом – це повнота буття, повнота віддання і відкритості один одному. Це слово передає відчуття повної єдності людства в Богу. Мир, шалом на землі, у серцях людей, яких любить Господь, є відзеркаленням тієї слави Божої, яка на небесах, тієї слави Божої, яку бачив і описав пророк Ісая на початку 6 розділу свого пророцтва. Сам вираз «як на небі, так і на землі» узятий з Еклезіаста.
Не поспішай язиком твоїм, і серце твоє нехай не поспішає вимовити слово перед Богом, тому що Бог на небі, а ти на землі. Тому слова твої нехай будуть скупі.